Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вам розкажу про бельгійську вівчарку Малінуа, а саме про те, як Луна поранилась, як ми її лікували сьогодні.
У нас FPV. Луночка, ти чула, як FPV вдарило? Чула. Назад. В полігоні пошкодила собі лапку. І од'їхав я, ви представляєте? Од'їхав, мені стало зле, я чуть не впав в обморок, мене вона тут качав. Тепер собаку усипили і без мене її ш'ють, бо я не можу. То треш. Погано стало, блядь. Не жаліюся, але просто ділюся з вами, що таке війна і як вона впливає на людську психіку при баченні болю людини, яку ти любиш, чи просто, чи в тварини. Друзі, слава Україні і не дай Бог комусь пережити те, що переживають наші хлопці на війні і дівчата.
Поки мене крутило, як ту мишу на колесі, і я ловив блідого на дворі, лікар вже зробив загальний наркоз для моєї луночки, наклав 3 шви на ліву лапку. І тепер, проводячи деякі маніпуляції, достаючи катетора, через який і вводився сам безпосередньо наркоз, я повернувся, заспокоюючи свою собаку, заспокоївся вже й сам і спостерігаю, як лікар проводить інші дії для того, щоб допомогти для моєї луночки, і все було у нас гаразд.
Ветлікарня в місті Краматорськ працює, друзі, рекомендую. Толковий лікар, молодий. Кому потрібно, звертайтеся. Луночка, як ти почуваєшся? Катетер зашив. Вона лежить. Так що, друзі, ви обов'язково підпишіться, напишіть якесь гарне слово для Луночки, щоб вона видужала якнайскоріше. І разом до перемоги. І любіть тварин, друзі, любіть. Луночка вже просинається, да, Луночка? Вже вона розуміє, що вона вже... Як, Лун? Ти як? Луночка вже приходить до тями. Хвилин 15 пройшло вже. Як впливає на організм тварини, а саме бельгійська малінуа, наркоз.
Пройшло після наркоза 10 хвилин. Собака ще спить. Ніби все гаразд. Так що, друзі, обов'язково підпишіться на наш канал. Ми показуємо прості рецепти. І також в мене є така собака, Луночка Малінуа. Я вам розкажу всі деталі, все про цю породу і чи варто заводити для кожного, хто любить собак, цю породу, чи не варто. Друзі, які плюси, мінуси, ризики і ти встала, так? Умнічка. Як ти почуваєшся? Все гаразд? Так, друзі, тут саме головне не спішити. Хай собака прийде до себе. І тоді ми йдемо, дякуємо для нашого лікаря. І їдемо додому і зустрінемося з ним через декілька днів. Да, Лун? Що, як ти на лапку? Як ти на лапку? Як ти на лапку стаєш? Покажи. Покажи мені. Лун. Вона покажи. Все. Друзі, ми поїхали, а ви ставте вподобайку і до нових зустрічей. Пішли поруч. Ідемо сюди до лікаря. Так, приїхали ми з Луночкою з ветаптеки. Луночка сьогодні у нас отримала таку бойову травму. Друзі, наложили для Луни 3 шва. Але Луночка молодець. А я ні, бо я <laughs> од'їхав, блідого зловив. Як для Луночки почали то все робити, для неї почало боліти, то мусили робити наркоз не місцевий, а загальний, і таким чином Луну зшили. Зараз Луна почуває себе дуже добре і щось спостерігає. Да, Луна? Лікаря зашили для Луни лапочку. Розкажу для вас, що для і скільки для нас це обійшлося по грошах, по часу, по нервах. Тому, друзі, залишайтесь на каналі. О, великий друг.
Заплатили ми за те, що зашили для Луночки ножку 1500 гривень, плюс медикаменти 500 гривень, ще інші витрати на маніпуляції, ще декілька сотень гривень. Але в загальному, друзі, я задоволений, що мені вийшло Луночку врятувати, вона не втратила багато крові, вчасно звернулись до лікаря і в загальному собака задоволена, весела, бігає, хоче гратися. Тому, друзі, всім здоров'я, миру і добра. Всіх обняв і подякував за підтримку. Па-па.